Гривня відвоює свої позиції. За останні кілька днів долар в обмінниках та банках подешевшав майже на три гривні. І це після того, як курс стрімко злетів аж до сорока двох гривень за долар. Що спричинило зміцнення гривні та які прогнози надалі, розпитувала експертів Христина Гавриш.
Центр Києва на якусь сотню метрів, тут шість обмінників. Та курсів валют немає на жодному табло.
Може і правильно, щоб якось не дратувати людей, розумієте? Так ідеш і не, не замічаєш, а так мимоволі якось на нього дивишся.
Рекламувати курси минулої п'ятниці обмінникам заборонив Нацбанк, бо вони нібито завищені і спекулятивні. Це рішення породило купу жартів у соцмережах.
Знаєте, як треба боротися з високим курсом? Просто заборонити його демонструвати.
Який курс сьогодні?
Відповіла в лічку.
Міняти будемо чи тільки дивитися?
Та після цього рішення гривня почала впевнено відвоювати позиції. Долар подешевшав на три гривні. Нині в обмінниках за нього просять у середньому тридцять дев'ять гривень сорок копійок. Фінансист Василь Невмержицький каже, на паніці людей обмінні пункти таки добряче заробили. Тож заборона афішувати курс могла вплинути на гривню.
Коли людина йде вранці на роботу, вона бачить такий курс, потім йде ввечері з роботи, вона бачить другий курс. В цій ситуації є психологічне таке напруження.
Збили паніку і тим, що банкам дозволили продавати більше готівкової валюти. Якщо раніше вони могли торгувати лише тим, що викупили з рук у людей, то з двадцять сьомого липня ен бе у дозволив їм продавати через касу і ту валюту, яку здали клієнти банків зі своїх валютних рахунків. Ефект від цього рішення відчутний лише нині, адже банки намагалися завести готівковий долар, а зараз це нелегко.
Раніше, коли це відбувалося, в паніку вгамовували за один-два дні. Чому? Тому що рейсами одної з європейських авіакомпаній в Україну завозили долар, євро і завозили просто в Бориспіль, а звідти розвозили швиденько по Україні. От. Зараз такої можливості немає, бо аеропорт закритий.
Дозволили банкам уперше з лютого продавати безготівкову валюту, але її треба покласти на депозит бодай на три місяці. Курс на дві-три гривні нижчий, ніж у касах. Купити долари можна по тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Правда, лише на п'ятдесят тисяч гривень у місяць. Такі депозити вже пропонує безліч банків і попит чималий.
Я не скажу прям ажіотаж, але черги на відділеннях є. І за минулий тиждень це було понад дві тисячі заявок ми на купівлю валюти отримали від клієнтів. І це понад уже два мільйона доларів США.
Завдяки всім цим заходам найближчим часом, кажуть економісти, гривня може ще зміцнитися до позначки тридцять сім тридцять вісім гривень за долар. От тільки чи надовго затримається, прогнозувати не береться ніхто. Адже фундаментальні причини для знецінення гривні є. Наш експорт поки відновлюється повільно і значно менший за імпорт. Багато заводів, особливо металургійних, знищено, а вони завозили чимало валютного виторгу. Дефіцит бюджету великий і покривати його ми мусимо у тому числі друком гривні. Тиснуть на наш курс і наші біженці, каже Ерік Найман.
Украинские заробитчане помогали И присылали сюда по миллиарду долларов ежемесячно. А сейчас, получается, украинцы посылают отсюда и помогают своим семьям два миллиарда ежемесячно в ту сторону.
Ну а передусім все залежатиме від ситуації на фронті.
Мы же не знаем, как долго война будет продолжаться. Это главный вопрос. Чем дольше война, тем ниже курс гривны.
Христина Гавриш, Євген Задоя, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.